forty-five hundred X, something's not right.
Доповідайте обстановку.
Розвідка доповіла, що завтра о першій ночі москальські диверсанти зі сторони Білорусі нападуть на Патрона і захочуть його вбити та прорвати кордон. Негайно повідомте Патрона.
Серйозно, тебе нині вночі спробують вбити, а ти думаєш, як взяти автограф у Дорофеєвої.
Ну, таку Каменської я вже взяв. А що не так? Я вивчив всі прийоми бойового гопака і нічого не боюсь.
Е, не будь таким легковажним.
Дивись, як я вмію.
Знаете, что сегодня случится? Мой лютейший враг Патрон будет ликвидирован. Он как кость мне поперек горла, как просроченный вискас, как мышь в норке, которую я не могу достать. Но сегодня с ним наконец-таки разберутся. Работать будет лучшая группа спецназа. Эй, Соловьев, почему сегодня в эфире ты меня мало хвалил?
Да, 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 да вам показалось, мой господин.
Ну ладно, сегодня я добрый.
Ну шо, хлопаки, скинемося на чотирьох. Сьогодні знижка в баби Стефи. Патрон, що ти будеш? Бірмікс чи, може, безалкогольне пиво?
Ні-ні, я не п'ю. І сьогодні ще маю набити морду ворогам.
Ти в чудовій формі.
Увага, увага! Атака ворога!
Русский мир! Мы за русский мир!
Русский мир! Мы за русский мир!
Всі в атаку!
Что это?
Внимание, засада! Трапаем когти.
Атакуємо. Вертайтесь на свої болота.
Путин, спасай нас.